Неймовірний кайф. Так як природою, в принципі, не передбачено, що людина може літати, а ти можеш літати, один з небагатьох. В дитинстві я вивчав історію і бачив, як незалежність здобувалася іншими країнами і як вона здобувалася нами. Тому розуміння було завжди, мабуть, завдяки вивченню історії. Тому не здивувався, коли у нас почалась війна, вже справжня війна. Я хотів бути льотчиком, але не військовим, тому що служба в Збройних силах України це було не, не те, що не престижно, це було принизливо. Такі були створені умови тоді державою, державною політикою. Коли кожен військовослужбовець в частині передягається цивільний і намагається зробити вигляд, що він не військовослужбовець і боїться в формі вийти в місто. Тоді були такі часи, коли льотчики літали по п'ять хвилин на рік, і тільки за рахунок миротворчих місій під егідою ООН армійська авіація ще трималась на плаву, скажімо так. Дійсно, я виконував миротворчу місію в Демократичній Республіці Конго в дві тисячі двадцятому році. Я б не сказав, що це можна порівнювати, тому що це абсолютно різні війни, хоча мають дещо спільні риси. В Демократичній Республіці Конго там дуже багато країн зацікавлених були в території і ресурсах саме Д Р К Конго. І там і проводилось дуже багато бойових дій саме за це під видом проксі-сили і інших бандформувань. У нас, в принципі, так само, тільки ця банда називається Російська Федерація. Також сусід, також зацікавлений в нашій землі, в наших ресурсах, в наших людях, які набагато якісніші, ніж населення нашого сусіда. Будучи там, напевно, вже остаточно я зрозумів зі свого власного досвіду, що якщо не будеш кормити свою армію і до неї долучатися, то обов'язково долучишся до іншої, чужої армії і будеш кормити її. Будеш повністю від неї залежати. Звичайно, дуже сильно змінив дві тисячі чотирнадцятий рік і підхід до Збройних сил. Дуже, наприклад, дві тисячі тринадцятий і дві тисячі п'ятнадцятий рік абсолютно великі зміни. Починаючи із забезпечення матеріального, там, чого тільки вартий піксель, а не старий дубок. Це небо і земля, це речове майно. Збільшились зарплати кратно, збільшились соціальний захист. Та престижніше стало набагато, тому що люди в певною мірою злякалися і Військова форма, наш піксель – це був острівець безпеки. Потім воно почало згасати поступово. Це і через протидію ворога в інформаційній складовій, своя незрілість в інформаційній складовій. Ми докотилися до двадцять другого року, коли вже, починаючи з двадцятого, вже війну навіть по телевізору майже не показували. Там десь раз в тиждень була якась там сводка, що ще відбуваються бойові дії десь, десь на якомусь напрямку. І вже двадцять другий рік це був холодний душ для більшості, напевно, в цій країні, коли згадали, що все-таки у нас війна, коли згадали, що все-таки є Збройні сили, це знову стало дуже престижно. Війна змінилася дуже багато разів, абсолютно кардинально і заставляла нас змінювати і нашу тактику дій, і наше, і, в принципі, наш принцип застосування. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році спочатку це були вогневі завдання і транспортні завдання, там в додаток медична евакуація ледь не найбільше. Потім з часом, особливо після мінських домовленостей, застосування армійської авіації перейшло більше в транспортні і медиваки, без вогневого застосування. Довгий час ми так виконували завдання. Після певного періоду взагалі, крім медиваків і контрольних вильотів там, на якісь патрулювання і так далі, більше нічого не було. А вже на початку повномасштабного вторгнення це вже було також певний період тільки вогневі завдання пошуком самостійним і знищенням, вільне полювання так називаємо. Після того, як у нас ми понесли дуже важкі і великі втрати на різних напрямках майже одночасно різними бригадами, то ми перейшли вже на застосування з більш великих дальностей, не з упора, як раніше було, а з кабрування. Так ми виконували і виконуємо по сьогоднішній день завдання, але саме знищення також було розбавлене вже пізніше застосуванням в спеціальних військових операціях по типу звільнення острова Зміїного, авіапрорив на Маріуполь, знищення нафтобази в Білгороді ще в двадцять другому році та інших операцій. І після цього вже тільки знищення було наземних цілей. Потім з часом уже розвитку безпілотних літальних апаратів, особливо ворога, ми вже почали застосовуватися у знищенні тих же шахедів.
по сьогоднішній день. Війна змінюється і для нас також, і це потребує певної зміни тактики застосування, хитростей, на що ми поки що вчасно реагуємо завжди. Спочатку, коли я дізнався, що був указ президента про присвоєння такого звання, спочатку не повірив, потім стало дуже приємно, що відзначили та ще й настільки високою нагородою. Але це було недовго, бо якраз збирався на наступне завдання з вогневого ураження, і якось воно відійшло на другий план. І в рутині, в цьому всьому, коли ти концентруєшся на виконанні першочергових завдань, якось воно відходить на другий план і забувається через деякий час. А зараз ніби нагорода — це дуже приємно і так далі, але коли стикаєшся з, з державою, скажімо так, ти не те, що не відчуваєш, ти навпаки починаєш розчаровуватися в цьому. Тому що по факту це, виходить, мамина радість і все. Ну, я бачу, що державою це будь-яка нагорода, навіть не тільки Героя України, вона знецінюється максимально швидко, починаючи з присвоєння ордену за мужність псу патрону, що, в принципі, суперечить закону України. Не працюють навіть ті передбачені законом пільги там, чи ще щось, воно не працює. Воно на папері є, але воно не працює ніщо. Легше перечислити, що можна добитися, ніж те, що, те, що працює. Позачергова можливість підключити домашній телефон провідний, навряд чи це комусь потрібно. Бортовий авіаційний технік капітан Пазич Ігор Іванович, з яким в мене був перший, перші всі мої відрядження, польоти. І, в принципі, я йому дуже вдячний за, за науку. Ігор Туревич, з яким ми виросли в сусідніх під'їздах ще в школьні часи, разом навчалися. Разом з побратимами ти втрачаєш частинку себе, частинку своєї історії, частинку свого життя. Разом з побратимами розбиваються сім'ї, тому що його немає, його сім'ї також. І це для держави це велика втрата, по суті. Тому бажання відімстити, бажання закінчити цю війну, яка триває вже не одне століття, бажання таки відновити незалежність нашої держави, справжню незалежність, здобуття її. Незалежність – це коли твоє життя, твоя мова, твоя земля, вона не залежить від чужих наказів. Тоді це незалежність справжня, а не просто назва, не просто свято. Це флешбеки пережитого, це Це розуміння, що воно так просто не дається, воно здобувається кров'ю, здобувається тільки своєю армією, підтримкою населення свого. Це коли твоя мова, твоя земля, твої діти, твоє життя не залежить від чужого наказу. То це незалежність для мене. Держава – це люди. І державою не визначено, що таке перемога для нас. У нас немає парламентом якоїсь визначених рамок, так сказати, що таке перемога. У кожного перемога своя. Для когось перемога – це просто не приймати участі в Збройних силах в війні. Для когось це кордони дев'яносто першого року, для когось просто заморозка конфлікту. Тому ні, тут перемоги вже не буде, як на мене. Тому що дев'яносто першого року кордонів – це фантастика з нинішнім розвитком подій. Заморозка по фактичній лінії бойового зіткнення – це просто перенесення до ще більших втрат, до ще більшої війни через зовсім короткий термін. Тому як такої перемоги я не бачу. Ми втратили надто багато людей, надто багато матеріально, ну, в першу чергу людей. Як цивільних, так, так і військових. Ми отримали надто багато розбитих е- сімей. Тому перемоги у нас точно вже не буде. Але вийти з цієї війни гідно маємо шанс. Маємо триматися, маємо, маємо продовжувати. Нам Бог допоможе, ми, правда за нами. Тим, хто долучився до Сил оборони, тримайтеся, поборемо. Тим, хто не долучався, не долучений до нашої війни, долучайтесь, тому що окупанти не будуть вас питати, хочете ви служити, не хочете, є у вас якась відстрочка, нема. Вас просто пустять першими, як, як м'ясо. Ми маємо дуже багато таких прикладів уже з окупованих територій України, Донецька, Луганська область, де нас чоловічого населення майже не залишилося. Ми маємо такі приклади вже і від Запорізької, Херсонської області так само, коли зустрічають людей з українським паспортом по той бік лінії фронту. Тому долучайтеся до Збройних сил України, захищайте свій дім, підтримуйте Збройні Сили України. І буде вам щастя. А до всіх решта вчіть історію. Хто не знає історії, приречений її повторювати.
І вчіть українську мову, користуйтеся нею.